Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата.
І матусі, й татусі, і бабусі, й дідусі.
І усі, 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 хто дивиться вечірню казочку і пише нам листи.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Казочка, казочка, зараз буде казочка. Є в ній вірші і пісні, і мультфільми чарівні.
І мультфільми. Тьотю Алло, а хто нас дивиться?
Як це хто? Як це хто? Малята. Так, тьотю Алло?
Так і не тільки малята, і бабусі дивляться, і дідусі, і братики, і сестрички, і котики, і собачки, і мами, і тата, звичайно.
Ага. Так, так, так.
Ех!
Так.
Нас усі дивляться.
От би їх побачити.
Кар. Тьотю Алло, а ми можемо їх запросити в гості?
Можемо?
Ми все можемо, але ж ми з вами у казці. Тут усі-усі мрії збуваються. Ось дивіться. Один, два, три.
Ка.
Добрий вечір, малята. Добрий вечір.
Ой, а це хто?
О, а це хто?
Я Дарина Лазоренко. Приїхала до вас із міста Чернігова.
Кар.
Дариночко, а ти нам розкажеш казочку?
Звичайно.
А яку?
Пригоди медузки Фросі. Жила собі у морі маленька медузка на ім'я Фрося. Вона дуже любила подорожувати. І ось одного разу вона, як завжди, плавала по морю і раптом зустріла дуже дивне створіння. Воно було трішки схоже на неї, бо в нього теж були щупальці. Їх було аж вісім, а зверху ніби голова. Вона спочатку дуже злякалася, а потім підпливла до нього і спитала: "А хто ти?" "Я восьминіг", сказав він. "А як тебе звати?" "Мене звати Боба. А давай ми будемо з тобою дружити і станемо найкращими друзями." "Я згоден", сказав восьминожик Боба. А попливли на дно моря. Там, кажуть, є затонувший корабель. Попливли, відповів Боба.
І ось коли вони вже були на місці, в одній із кают вони побачили сундук із скарбами. Там було золото, прикраси, дорогоцінне каміння. Вони дуже зраділи, і Фрося почала на себе приміряти все, а Боба дивився та й казав, яка ж ти гарна.
Ой, яка чудова казочка!
А, а мультики ти любиш?
Любиш?
Дуже люблю.
От ми зараз всі і подивимось мультик.
Подивимось!
Море без следа, без конца и края. Синяя вода, ты спешишь куда, ты спешишь куда? К морю синему, Там, где волны сильные, там, где волны сильные, плещутся всегда. К морю синему поскорей неси меня, поскорей неси меня, синяя вода, синяя вода. Облаков стада проплывают мимо. Синяя вода, ты спешишь куда, ты спешишь куда? Ивы клонятся, клонятся до пояса, и звучит вполголоса песня ветерка. К морю синему поскорей неси меня, поскорей неси меня, синяя вода.
А тепер подарунки.
Наші гості виховані, вони завжди з подарунками приходять.
З подарунками.
Я принесла свої поробки та й малюнки.
О, дуже добре.
Ой.
Давайте подивимось всі разом. Добре, малята?
Давайте. Давайте.
А тепер слухайте, малята, домашнє завдання, яке нам приготувала Даринка Лазоренко.
У норі хатинку має, хліб, сирочок полюбляє, по підлозі тишком-нишком бігає сіренька.
А, це, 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 це собака.
Карте. Ні-ні-ні, це їжачок.
Кішка. А може кішка, кішка
Е,
А
бігає, ні?
Кішка?
кі, кі, кішка.
Ні, їжачок.
Щось ми ніяк не можемо відгадати.
Не можемо відгадати.
Малята, відгадайте і намалюйте. Ми чекаємо завжди на малюнки і листи, і малята, і батьки.
Ми чекаємо завжди листи.
Надсилайте нам казки.
Надсилайте нам казки.
На добраніч, мої любі.
Bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye.
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе Донька дрімка, сонько дрімко носить, всім, хто лиш попросить, в кошику лозовім казочки чудові принесе співанку, тиху колисанку, хто її послуха, спатиме до ранку. Синку маленький, донечко рідненька, нічка прийшла, спатоньки пора, нічка прийшла, спатоньки пора.